П'ятниця, сьоме червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – світ. Про що говорить карта? Цього дня, як ніколи, ви відчуваєте сили та гармонію з навколишнім світом. Ви повною мірою можете насолодитися цим днем, його спокійними та сприятливими контурами. Вам здаватиметься, що все йде так, як і повинно, або ви просто не зважатимете на якісь перешкоди. Якщо ви потребуєте місця, де можете знайти собі притулок, то карта направляє вас зробити цей крок. Ви відчуєте себе щасливою, і це може бути пов'язане із дружбою, любов'ю, новим житлом. Ви чудово виконуватимете свою роботу. У стосунках з колегами досягнете щирості та гармонії. День може подарувати поїздку за кордон від організації, де чудово складеться спілкування із закордонними колегами. Друга карта – Паж жезлів. Про що говорить карта? Хтось буде ревізувати свої погляди на життя. Хтось відстоюватиме свої давно вкорінені ідеали. Можливо, вам доведеться розпочати дискусію з опонентом, комусь щось доводити, пояснювати, переконувати. Або ваш образ ідеальної реальності сьогодні впаде і доведеться вибудовувати новий. Або ви переконаєтеся, що він вірний і продовжите рухатися у вибраному напрямку. Ідеали дуже тонка річ, коли їх немає, погано, коли вони надто жорсткі, теж погано. День схиляє до чесності та відвертості. Ви можете почути або дізнатися нову для себе інформацію, або самі розкажете іншій людині правду. Постарайтеся, щоб ваші ідеали не стали для вас важливішими за реальних людей і реальні стосунки. У всьому потрібний баланс. Третя карта – сімка пентаклів. Про що говорить карта? Карта сприймається як успішне вирішення справ, незважаючи на постійний сумнів у власних силах, велику кількість перешкод і складнощів на шляху до досягнення поставленої мети. Якщо підсвідомість підказує, що зараз не найкращий час щось вирішувати чи починати, зупиніться та відпочиньте, зробіть паузу. Це приведе ваші думки до норми, можливо, з'явиться блискуча ідея, як вирішити те чи інше питання. У тому випадку, якщо ви працюєте над чимось досить довго, вкладаєте в цю справу багато часу, сил і нервів, то найближчим часом на вас чекає благополучна фінальна розв'язка.
А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.